Вітаю, вітаю вас на каналі Освітній Простір. Мене звати Євгенія. Сьогодні у відео я покажу вам, як зробити свічки з вощини. Вощина – природній матеріал, яка має цілющі властивості. Вона передає неймовірну силу від бджіл. Декором для такої свічки буде стрічка і сухоцвіти. Гарного вам перегляду! Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і поділитися цим відео зі своїми друзями. Перед початком запалювання свічки треба зняти декор. І тільки після цього можна запалювати свічку. Встановлюйте свічку у підсвічник, щоб це було безпечно. Встановлюємо рівненько і подивимося в процесі роботи, поки я буду виготовляти свічку в формі яєчка. Свічка буде горіти, подивимось, як вона згорить. Досить великий вогонь. Щоб не було такого великого вогню, треба підрізати фітіль. Підрізали фітіль. Палюємо знову. Бачите, тепер вже полум'я не таке високе, і свічка може працювати. Як виготовити таку свічку? Висота свічки до цієї частинки, де фітіль, 8 см. Найнижча частинка свічки – це 1 см. Нам буде потрібно 4 відрізки. Працюю я зараз зі шматочком великим. Нам треба підготувати так, щоб по довжині було 20 см. Згинаю. Ви можете придбати вощину у виробників, які виготовляють матеріали для бджолярства, або в майстерні, яка займається виготовленням свічок. Або в мене. Можете мені написати, я вам відправлю листочки вощини, потрібну кількість, або вже порізані шматочки для виготовлення такої свічки. Бачите, полум'я горить рівномірно. Якщо декілька разів скласти вощину по прямій лінії, вона сама може розрізатися і вам не потрібні будуть додаткові інструменти. Ось так. Незважаючи на те, який у вас є шматочок вощини, обов'язково, щоб довгий край був 20 см. Розвертаємо, щоб довжина у вас лежала ось так горизонтально.
І лінійкою відміряємо 8 см спочатку. Робимо засічку. Я працюю з ножом. Якщо будуть працювати діти, ви можете дати їм олівець або якусь зубочистку. І оці насічки робити зубочисткою, а вже різати можна ножицями. Вощина дуже гарно ріжеться. Відміряємо 8, з іншої сторони 8. Але це не означає, що ми будемо різати прямокутник. Ми будемо різати на зменшення. 8 – це ширша частинка, 6 – це менша частинка. 1 см зліва і справа з іншої сторони зробили надсічки. Далі від широкої сторони відкладаємо до вузької сторони лінієчкою. Лінію робимо відрізок, який нам треба відрізати. Ось це такий залишок в нас йде по куту. І з іншої сторони. Такі довгі-довгі пірамідки вирізаємо. Обов'язково слідкуйте, щоб розмір був правильний, тому що потім може не вийти форма яйця, буде якась інша. У нас є перший відрізок 8 на 6. Виготовляємо наступний відрізок. З тої сторони, яка в нас була вузенька, тепер ми від неї починаємо рахувати широку сторону. Це буде 6. Чого 6? Тому що в нас буде продовження попереднього відрізка. І 4. Зменшуємо на 2. І 4. Цей кут вже в нас є по косій. Робимо наступний кут. Другий відрізок розміром 6 на 4. Третій відрізок з іншої сторони, там, де було в нас вузько, тепер буде ширше. Відрізок 4, а з іншої сторони 2. У нас тут вже є похила лінія. Відкладаємо лінійкою. Третій відрізок 4 см по широкій стороні і 2 см по вузькій. І четвертий відрізок. Тепер в нас ширша сторона 2 см, а вужча сторона 1 см. Прикладаємо лінійку.
Все. Четвертий відрізок 2 см і 1 см. Відкладаємо зайву частину. В нас є 4 шматочки: 8 на 6, 6 на 4, 4 на 2, 2 на 1. І цей шматочок, який в нас залишився, ми будемо оформляти ним верхушку фітіля. Для виготовлення фітіля можна взяти ниточка муліне, тоненька у 8 складань, або якщо ви будете придбати це в магазині для свічок, вам запропонують ось такий вже готовий скручений шматочок. Він тут 16 ниточок може бути, ви порахуйте, скільки вам треба. Тонесеньку таку треба, щоб плам'я було не дуже велике, щоб свічка не заковтувалася з воску, а горіла довго і швидко. Відокремлюємо від широкої частини цього гніту, який я придбала, собі декілька ниточок. В мене буде 6 ниточок. Тобто ниточки муліне ви можете взяти теж 4 ниточки муліне, ну, складання. І тоді у вас буде маленьке плам'я, свічка згорить не дуже швидко. Так як висота свічки в нас 8, беремо з запасом 10 см. Відрізаємо. Край треба оформити зразу як сірник. Край фітіля замотуємо шматочком першим відрізаним по косі з вощини, і вже у нас ось так от оформлена верхня частина свічки. Ось це. Далі по черзі будемо накручувати відрізані шматочки вощини. Дивіться, все це буде відбуватися на руках, не на столі, не на поверхні, а саме будемо крутити це все вручну. Трошечки закладаємо вже замотаний край фітіля і дуже-дуже обережно і міцно отак загортаємо фітіль у найширшу частинку відрізка. Коли у вас дуже-дуже рівно все вклалося, продовження, бачите, по прямій лінії, починаємо підкручувати не дуже туго і слідкуємо, щоб справа і зліва у вас було таке скорочення. Вуще, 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 вуще весь час. І все. Я вам чесно скажу, що з першого разу може не вийти. Може не вийти і з другого разу, навіть з третього. А вже четвертого разу, п'ятого вже буде все виходити дуже-дуже легко. Це все відбувається, але вам потрібен час для того, щоб прогріти ручки вощиною, щоб вощина була м'якенька, як пластилін, щоб вона вас слухалася, щоб енергія з воску передалася до вас.
Вощину виготовляють молоді бджоли, які вже прожили 10-20 днів. Потім за допомогою своїх ферментів вони виготовляють вощину, з якої потім працюють бджоли і ми з вами. Загортаємо. Зараз поки що такий циліндр. Вже я накрутила другу частинку. Тепер до другої частинки додаю третю частину, ось так приліплюючи. Руки в мене вже достатньо теплі. І вощина дуже гарно під впливом теплоти рук піддається накручуванню. Докручуємо третю частину, пальчиками притискаємо, і в нас залишається четвертий відрізок. Якраз він підходить за розміром до попереднього закінченого краю. Притискуємо. Коли працюєш з вощиною, вона так дуже-дуже гарно клікає. Сподобається дітям працювати в такій техніці. Я думаю, що і дорослим теж буде дуже велике задоволення попрацювати з природніми матеріалами, які виготовили бджоли. Заклеюємо край, і ось така свічечка в нас готова. Далі треба підрізати хвостик і треба трошечки постукати, щоб сформувати донце, щоб свічку можна було просто поставити на стіл. Далі займемося декором свічки. Ще раз нагадаю, що перед початком запалювання свічки декор треба зняти. Тобто свічка у вас буде ось така. А як підготувати її для подарунка або для декору в кімнаті, зараз покажу. Можна використовувати мереживо, а можна використовувати стрічку тоненьку або товщу. Відміряємо потрібний відрізок, відрізаємо. Дивіться, свічка така м'якенька, тепленька, і вона приклеїть частину стрічки, щоб вона не хиталася і не губилася, поки ви будете зав'язувати. Перший вузлик раджу зробити без декору, просто стрічка. Взагалі можна залишити просто стрічкою оформлене яйце теж буде дуже гарно виглядати. Дивіться, в мене є ось така оформлена рожевою стрічкою або просто мереживом. Але я хочу виготовити ось таку з квіточкою. Берете потрібну квіточку, сухоцвіт, і на вже існуючий вузлик закладаємо її, в'яжемо знову вузлик, щоб не загубилася стрічка, і в'яжемо на стрічки бантик.
Якщо десь хвостик стерчить, можете його підрізати і все. Свічка готова. Як бачите, пройшло зовсім мало часу, а такий декор на Великдень вже готовий. У мене вже їх багатенько, я вже накрутила, підготувалася, вже знаю, кому я буду їх дарувати. Маю надію, що у вас все вийшло. Або вийде, коли ви спробуєте зробити свічку з вощини. Дякую, що додивилися відео. Маю надію, що цей майстер-клас був для вас корисним і ви обов'язково створите такі свічки з вощини. До зустрічі в нових відео. До побачення!